Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців. Сьогодні 16:40, 27 червня. І третя частина розкладу по лівому берегу, Шевченківський район. Робимо на 3 доби, 28, 29 та 30 червня. Починаємо з першого Шевченківського мікрорайону. Так, перший Шевченківський район. Дуже багато карт я виклала до того, що покупали лелеки. 29, скоріш всього, це буде число. Середина розкладу, у вас башня, хитрий план, руйнування, змії, книги. В общем, все те, що роблять, все те, що роблять росіяни або їх найманці. Тобто зараз я передивлюся 29 число для першого Шевченківського. Прекрасні три карти впали, але у нас розвиток подій. Ось іде розвілка і серце. Давайте я роздивлюся розвілку. Багато карт. Дуже багато. Повторюються карти. Ось такі дестабілізація. Тільки-тільки ось пішла.
Ну, тут все нормально. Ой, що я можу сказати? Що я можу сказати? Тут дуже багато карт випало на цю розвілку. Перший Шевченківський мікрорайон 29 числа може бути статися така подія. Так, дивіться, от я ще раз перекладаю карти. І на це число ось впав клевер. Захист Всесвіту. Так, ну тут краще йде. Так, а тут у нас що перейшло на 30 чи що? Я вирішила, люди, перекласти. І ось в цьому варіанті більш показує 30 число. 30 число. Тобто, якщо 29-го пройде по кращому варіанту, то тут якось зміщується на 30 число розвілка. Немає однозначного, бачите, тут якось воно і так, і сяк. Угу. Я так ретельно спитала вже, знаєте, ретельно. Тобто, якийсь з цих днів буде дуже-дуже такий, знаєте, я не люблю так оставляти. Ну, дайте я візьму ці карти. Зараз подивимося, що нам покажуть ці карти.
Непогані всі дні, і тут ресурсна карта, але десь локально, ось на кінець розкладу, звісно, десь на 30 число, іде спасіння, іде карта спасіння і да. Ось тут іде, від чого я спитала спасіння, від відкритості оцієї, що ми відкриті, і вісімка чаш від відрізання спасіння йде. Від загибелі практично. Ну і, в принципі, тут воно йде гарно проходить. Да, тут теж під напрягою ось кінець розкладу 30 число, скоріш всього. 30 число. Угу. Ну, дивіться, перший Шевченківський, більше до 30 числа йде воно якось у вас. Але 29 теж воно там було, ви ж бачили то. Ну, два рази, два розклади показали іменно на 30 число буде якась напруга. Ну, подивимося, що воно там буде. Так, давайте глянемо другий Шевченківський мікрорайон. Так, ну ось 30-го тут більш-менш воно все розрулиться. Початок 28-го якась буде тут у вас напруга, причому вона запланована, але по аїстам якось воно розрулиться тут більш-менш. Що теж така, знаєте, стрьомна ситуація. Ось 28, 29, вибачаюсь, вам впав клевер, тобто ви пройдете це по легкому варіанту, це пропрацюється. Але тут дуже тяжкі карти випали. Я даже от всі 6 карт, 6, да, але сонце, бачите, де лежить? Між тучами і горою. Ну, так от. Тут я даже, ну, будемо дивитися на ЗАЕС далі, але ось такі карти випали. Тобто, щоб оце отаке було, треба дуже багато роботи зробити. Бачите, скільки тут всього впало? На 29 число.
Так. Угу. Так, давайте подивимося третій Шевченківський. Якось, знаєте, неоднозначно все, якось так воно. Сьогодні день, до речі, тяжкий мені тяжко робити розклади. От вони отакі всі непонятні. Я навіть перенесла там, бо неможливо, немає, не йде оцей. Ну, нормально буде. Ну, тут напряги йдуть також. Так, далі поїхали. Військове містечко. Нормально буде все у вас, військове містечко. Теплічний комбінат. Дуже багато буде сирен. Так, значить, теплічний комбінат. Десь 30 числа дуже багато карт я впала, дуже буде багато сирен, праця буде розроблятися, але ось якщо воно відхилиться по розвілки, там почнуться проблеми. Так, ресурсна карта йде, але може щось трапитися, бо тут падає дитина, ну тут проблеми вже, і ось іде дитина. Тобто може трапитися щось, але не дуже серйозне. Відбивати будуть, але можуть впати уламки або щось таке. Тобто таке може трапитися, я вас попереджаю. Остальні дні нормальні. Це за 30 число. Далі приватний сектор, Зелений Яр.
Нормально все буде, але бачите, ось руйнації, які могли статися. Але пройде по букетику. Єдине, що я вам ще можу сказати, оце то, що сталося б, воно б сталося по тучам там, де воно вже і було. Тобто воно відправляло до старої тої точки, де вже були у вас там ці пошкодження. Далі, посілок ДД. Бачите, де яка тут структура йде? І плани, і розвілка, і рішення, але воно все лежить от якось так на кучу. Якщо це піде з рішенням оцім, з тою косою, то воно пройде все одно по легкому варіанту, у вас це не серйозне буде пошкодження. Але якщо піде в іншу сторону по плану, то все буде добре, по нашому плану, звісно. Це початок цих тижнів. Далі ось іде змія, тут буде все добре, тут пропрацюють, ну і на пташки, тут клопоти, тут пройде по легкому варіанту, по клеверу успішно все пройде. Далі дивимося посілок Калантировка. Так, посілок Калантировка. Все буде добре у вас. Але зрадники у вас там сидять. Далі. Посілок Ліванівський. 30 число, ну, ключ буде, да. Все буде нормально. Так, і Дмитрівський посілок.
Ой-ой-ой, що тут у вас? Так. Ну, тут більш-менш. Дивіться, значить, посілок Дмитровський. У вас 29 число буде таким стрьомним, хоч тут проробиться робота, але будуть, загроза вам іде. І загроза, до речі, йде іменно від тих людей, які там сидять у вас, розумієте? От вони впливають на оцю башню, вони передають це, але йде ресурсна карта, тут все буде нормально, ну дуже у вас там це фонить, знаєте, як кажуть. Завдяки ото тим людям у вас, ну і у нас, і у вас будуть ті проблеми, якщо вони там і надалі будуть сидіти, працювати. Із-за них ці проблеми. Так, що ми ще не подивилися? Калантировку я глянула, ДД, Зелений Яр. Вроді як все я подивилася. Я хочу ще раз передивитися, люди. Перший Шевченківський мікрорайон. Так, перший Шевченківський. Ну, не просто так воно в мене не йшло, все ж таки він тяжкуватий. Причому починаючи з першого дня. Хоча тут падає якорь, да? Якорь – це довга робота, але тут пов'язано з проблемами, трансформаціями на дуже нервовій обстановці. Дуже нервова. Шевченківський обстрілюється, і ми це знаємо. Але тут підуть зміни швидко і сохраниться ця ситуація, сохраниться наше життя і наші сім'ї, все буде добре. Хоча тут дуже серйозна ситуація, дуже серйозна. Ми будемо то, скоріш всього, відчувати. І, навірно, будуть стріляти з кораблів, вони ракети ці слати. Я так, ну, Далі, 29 число, теж нервова обстановка, плани, розвілка, але тут зробиться, ключ випав, все буде нормально. Тут теж випала ресурсна карта і, до речі, зразу випала дитина, тобто це буде не дуже серйозно, але може таке статися. Чому? Тому що дитина впала зразу ж. Вона показала, що таке може статися, але не буде дуже серйозним цей удар. Ось. Але я можу так сказати, що воно може і не статися. Дуже часто випадає дитина і башні, і я вам кажу, все буде добре. Тут по відчуттям мені треба докласти на оце сонечко. Ви знаєте, може навіть і не буде того удару, навіть і з дитиною. Тобто мені треба було, бачите, ось яке дно нервове дно, але воно з перемогою і воно більш таке собі. Ну, бачите, така ситуація. Тобто перший Шевченківський буде дуже тяжкувато. Тут всі дні дуже багато карт докладалося. І останній, і другий, і перший такий. Але тут іде іменно вирішення цих проблем, і не повинно бути якихось тяжких таких руйнувань. Ось так. Ну, ви побачили. Це не просто так, воно не може бути такого співпадіння. Перший Шевченківський під загрозою ці 3 доби, і дуже тяжко дасться тим, щоб це було добре. Там треба дуже багато пропрацювати людям, дуже багато прикласти зусиль. Так, Шевченко, а, люди, давайте я подивлюсь по людям, чи будуть постраждалі. Це, знаєте, як дубляж такий ще йде. Так, дівчинка, дівчинка. Так, ну дивіться, тут, в принципі, все добре, все хорошо. Але отут, де дівчинка, падає роздоріжжя. Тобто тут не зразу воно вилізить у неї. Ця проблемка, навірно. Ану. Да, зміни якісь підуть і у чоловіків, і у жінок. Хлопоти будуть. Так, тут буде якась історія, але вона якось віддаляється туди надалі. Туди надалі віддаляється, і тут більше йде Знаєте, ну я не впевнена, що тут піде. Ану. Да, тут іде якесь захворювання надалі, травми, може, навіть і хронічні. Так, тут щось буде, якась історія буде, але вона буде як відтягнута. Це не буде отаке щось таке, знаєте, вау і все. Тут і психічне, і травми. Скоріш всього, таке, знаєте, як хронічні захворювання. Але, ну так, тут іде така історія. Тут іде така історія, і чоловіки, і дівчата. Ось так. Але тут немає такого, знаєте, прямо, ні, воно як потім воно потім покаже свої оці всі результати. Не зразу людина то зрозуміє. Ось так. Тобто там по башні може бути психологічне, психічне, також травми іменно конкретно переломи, і там же криси йдуть, то теж можуть бути пошкодження, а також хронічні захворювання дадуть по собі знати. Ось так, або почнуться. Знаєте, як такий толчок піде. Ну, а що ми хочемо? У нас вже, я не знаю, може і контужених багато людей, така невеличкі контузії від тих вибухів. Так що в мене, наприклад, не було нічого вроді, а зараз я чую в ушах от такий шутак іде. От. Ну, і це от коли був десь місяць назад такий вибух шалений такий був. Я вже не пам'ятаю, але після нього в мене то навіть більше, ніж місяць. Більше. Все, люди, я закінчую. Будьте живі, здорові. Сподіваюсь, ми переживемо ці дні, але й надалі у нас теж буде не дуже весело. Я дивилася і викладала вам короткий відео по ЗАЕС, тобто вона ще нам нерви потріпає. Ось так. Все, почуємось, па-па.